Приїхав, друзі, на цю нашу плантацію картоплі. Ну, як нашу, ну, тітки, вона тут просто обща земля. Якби виходить. Там наша сторона, а тут тіткина. І зараз ми глянемо, чи сходить картопля під агроволокном. Бо я так вроді би гляну. І oh shit. Сходить картопля. Сходить, друзі, бачите ось. Там, там, там сходить. Ну, тітка більш роз висадила. Ось, бачите, Рив'єра сорт. Рив'єра, сходить картопля. Там ідуть морози. Ну, повезло тітки, що в її є агроволокно, так би вона вся чорна стояла. Тому в цьому році, бачите, як вона садила, це посадка 31 березня, ростки десь отакі були. І у мене баба теж дивилася, ходила, то теж каже, картопля ось-ось має посходити. Но я агроволокно не вкривав, тому що і так стоїть зараз у нас плюс 30. Там плюс пісок, плюс те. Ну там буде картопля теж, вона зараз ось-ось почне вилазити. Я думаю, там вже в скорому часі теж вже боронувати, мені здається, треба буде. А там ідуть заморозки. Я думаю, після заморозків десь на початку травня я буду масово перекопувати картоплю. З культиватором, мотокультиватором, ну, це вся тема. А в тітки, бачите, рив'єра, ну тут плюс день на сонце у нас стоїть, не забувайте, сонце над хатами, над вишнями йде, то сходить. Я так ну, я думаю, тітка теж знає, що в її сходить картопля. А це що у нас якась зелена чи картоплина така бешена? А, це бешений хрін, друзі. Ось, бачите, теж сходить картопля. Сходить, сходить. Вона такого тепла під агроволокном. Вже тітка скоро її буде окучувати. А моментально, це вона тільки коли це зійшла, її перекопуєш, вроді би окучив, і вона вже стоїть цвіте. А я думаю, що ще й в середині травня є шанс, що будуть заморозки. Вони будуть, нікуди вони не дінуться. То якраз виходить цей кусочок агроволокна. Ну це, блін, це мега ультра рання посадка, це тітка хоче десь, я так поняв, в середині червня почати вже возити картоплю на базар, поки вона у нас коштує нормальні гроші. Поки це ці всі, хто там, ну в цьому році там по посадкам я не скажу, щоб там всі так ультра рано садили. Ні, є там такі радикали, які ще й 15 березня посадили, но таких навіть коростей, мабуть, буде небагато. А по врожаю картоплі я курсунув вас, ну ще будуть показуватися обробки, підкормки. По листю буде багато, я думаю, в цьому році добре трохи дали підкормок. Ну, блін, це реально працює, робоча тема непогано. Мені подобається, от навіть на нашій землі там піски, де рання картопля. Якби там не листєві підкормки картоплі, то там фіг би що було. Тому що там така земля, ну, стрьомна. Ще як дощів немає, там сушняк стоїть, то таке. То я думаю, по картоплі в цьому році, ну, побачимо, який буде врожай, мені самому цікаво.
А те, що там ідуть попереду заморозки, це агроволокно спокійно витримає. Ну, я не думаю, що там прям такі сильні будуть, не такі, як оце перед цим морози стояли тижня-півтора тому, що було мінус 5 і лід на річці замерз по краям. Я думаю, буде слабший ну, приморозки все одно будуть, але там в день плюс 16, плюс 17 дивився. Ну ж не плюс 2, плюс 3 сніг іде. Тому, друзі, картофан сходить. У нас вже почав сходити. Ну, я думаю, якщо там південна центральна Україна, там вже може і перекопують. А ви пишіть свої думки в коментарях.